У Житомирі відбувся перший турнір з інклюзивного виду спорту – бочі.
Боча – це паралімпійський вид спорту. Він, в принципі, колись пішов після Першої світової війни як реабілітаційний, адаптивний вид спорту. З кожним роком він, так сказати, покращився, вдосконалювався. І сьогодні в ньому приймають участь в основному люди з важкими травмами опорно-рухового апарату.
Учасники двох команд мають підкотити м'ячі червоного та синього кольорів якомога ближче до білого джекболу.
Це не просто зробити, по-перше, тому що діти, люди з ураженням опорно-рухового апарату, і, як правило, це верхні кінцівки, в яких нарушена рухова функція, моторика, їм це важко зробити. Всі вони мають в той чи іншій ступені міри спастику м'язів, і їм дуже важко розслабитися, дуже важко вчасно викинути м'яч, розслабити кість, пальці, тому це складно.
Збірна України тричі брала участь у змаганнях з бочі на Паралімпійських іграх. У дві тисячі двадцять четвертому році наші спортсмени вперше в історії здобули бронзу. У Житомирі ж турнір організували в рамках відзначення Міжнародного олімпійського дня, а беруть у ньому участь як вихованці різних закладів, так і молодь з інклюзіями.
Боча – це вид спорту, який практикується в Паралімпійських іграх, тобто це фактично олімпійський вид спорту, який використовується якраз під час змагань людей з інвалідністю. І сьогодні ми покажемо, як люди з інвалідністю насправді можуть бути набагато вправнішими, ніж звичайні здорові діти, як вони багато тренуються для того, щоб досягти зусиль.
Понад вісімдесят учасників боролись за командні та призові місця.
Нас не готували, нам сказали, що тут в Житомирі буде таке відбуватися. Ми всі зголосилися і ну, типу, пішли, нам розказали, і ми дізналися нового. Наскільки я знаю, що діти, які цим займаються, більше освоєні, тому, можливо, виграю, буду надіятися на перемогу.
Частина гравців раніше брала участь у змаганнях з цього виду спорту, тож вже мають певний досвід і більш впевнені у своїх силах.
Вже у нас є певний досвід. Декілька років назад ми двічі приймали участь в змаганнях в Еміль Open, це місто Берно, де ми грали також з іншими командами з інших країн і зайняли перший раз четверте місце, другий раз друге місце. Наші, як кажуть, учасники грали тоді на той час вперше, але це був дуже колосальний досвід.
Змагання з бочі провели в центрі Житомира, аби привернути увагу до потреб людей з інвалідністю та показати, що займатися спортом можна попри усі складнощі. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.